Так, мої любі, доброго дня! У нас приїхали нові подаруночки, і зараз ми їх будемо спочатку представляти, називати. Значить, батарейка крона простенька, вона у нас піде в мультиметр. Далі батарейка крона, яка трошки більш моцна і дорожченька, плюс перехідничок до неї, це в нас буде живлення для блока живлення, відповідно, для всієї макетної плати. Далі, це наша плата Arduino UNO. Ось вона. І ось ще до неї трошечки деталей. Так. І інтерфейсний кабель, за допомогою якого ми будемо програмувати. Так, а це просто декор до Хеллоуіна, я його відставлю. З чого почнемо? Почнемо з того, як ми будемо живити макетну плату. Беремо крону трошки дорожченьку і кращеньку, і за допомогою перехідничка так, будемо заживлювати. Вставляємо на макетну плату наш блок живлення традиційний, підключаємо, натискаємо кнопочку, світлодіодик світиться. Все, з цією задачкою ми впорались. Да, абсолютно так само ми можемо заживити і нашу плату Arduino. Раз і є. Хоча, за великим рахунком, вона у нас в першу чергу буде живитися через інтерфейсний кабель, коли вона у нас буде приєднана саме до комп'ютера. Так, відключаємо, відставляємо. Тепер, що варто показати ще? Мультиметр. Він нам буде потрібний для того, щоб проводити маленькі лапки з електроніки, щоб вимірювати напругу та опір. Найпростіший мультиметр, але він буде виконувати свої задачки. Відкриваємо кришечку. Така ж сама історія з перехідничком і приєднуємо крону. Тут мама, папа така, що ви не сплутаєте. Раз, приєднали. Раз, засунули. І кришечку раз закрили. Так, ага, воно у мене вже було включеним, саме тому ви чули певний звук. Щупи, значить, відповідно, червоненький омметр, вольтметр. І для маленьких напруг і маленьких струмів середнє положення. Середнє положення. І дивимося, ну, от в режимі продзвона, так, Пищить? Пищить. Да? Що там щось поміряти? Ну, не знаю. Пищати, мабуть, також буде. Ні, не пищить, але показує опір. Але показує опір. Все, так, з цим ми також розібралися. Давайте його вимкну. І поки що крону також витягну. Так. Тепер, як то кажуть, найголовніша наша частина, значить, дивимося. Плата Arduino UNO 3. В ній є одні виводи типу мама, але не припаяні виводи типу папа. Не те, щоб вони були абсолютно обов'язковими, але в низці випадків це дуже і дуже рятує життя. В той самий час в наборі були ось такі піни. І що нам треба зробити? Нам треба зробити, щоб вони стали кожен на своє. І потім затиснути тут і припаяти ось тут. Тобто ось мої 6 піночок стануть сюди. Далі наступні 8. Давайте я спробую відрахувати правильно. Відрахувати правильно і відламати. Сподіваюсь, все зробив так. О, потім ми перевернемо і тут припаяємо. Як саме ми це будемо робити, зараз покажу. Так, ну а далі мені треба переміститись на нову локацію, і це в мене займе трошечки часу. Локація. Так, що нам знадобиться? Нам знадобиться паяльник, він вже підкручений та нагрівається. Далі нам знадобиться припой, або ось ще маленький шматочок, каніфоль, ну і, власне кажучи, самі пінки та Arduino. Тож, поїхали.
Так, далі, щоб припаяти, треба трошки заморочитись. Задача із зірочкою, але ми її вирішимо. Розміщуємо піни у відповідні отвори. Беремо два попередньо застужених сірнички, допомагаємо фіксації, затискаємо, перевертаємо, беремо макетну плату, яка допоможе. Раз, зафіксували. Тож, до пайки готові. Далі беремо розігрітий паяльник і спочатку нам треба нанести на металеві частини розігріту каніфоль, щоб збільшити адгезію і щоб, врешті-решт, пайка відбулася, щоб олово пристало. Це задача непроста, але ми з нею впораємося. Потім беремо безпосередньо припой і починаємо обережно намагатися паяти. Ага, дивіться, вийшла перемичка між двома, це погано. Розриваю. Можливо, знадобиться дрот для того, щоб забирати зайве олово. Ладно.
Так, дивимося, що у нас вийшло в результаті. Не ідеально, звісно, але контакти, ну, ніби припаялися. Так, тепер давайте перевіримо, що в мене вийшло. Беру мультиметр, ось його щупаю, переводжу його в режим сигналу. Сигнал чуємо. Далі беру два дроти, один типу папа-папа. Розміщую одного папу в відповідний слот. Так, а тут поруч на той самий вихід беру дріт типу папа-мама і саджу маму на пінку. Так, і тепер беру і намагаюсь щупами зондувати. Так, сигналу не чутно, але він повинен бути. О, ще раз. Є таке діло. Далі переставляю. Знову переставляю. Ну і так далі. І так, мої любі, фінал. Дивіться, що в мене вийшло. На початку. Культура пайки така собі, да, ви бачите. Забагато каніфолі, потім трошки краще. А от в кінці, в самому-самому кінці, так, вже видно, що вже, ну, майже як заводська пайка.